Не створи собі кумира. Хто такий кумир? Ідеал, стереотип, так? Відповідно, наближаючись до божественних енергій, вам завжди захочеться дякувати, бути відвертими, бути щирими. Ви починаєте творити, ви проявляєте творчість. Саме до божественного ми приходимо через прояв свого творчого потенціалу. І дивіться, тут важливе, а творчий потенціал розкривається через любов. Коли розкривається сердечний центр, далі розкривається горловий центр, чакра Вішудха на санскриті називається. І от коли ви наповнені любов'ю, тому що ви вже виконали першочергову кармічну задачу і прийняли себе такими, які ви є, далі ваша енергія, кундаліні на сході її називають, підіймається і активує природнім, нормальним, суттєвим шляхом ваш творчий потенціал. І потім те, що ви говорите, через, через вішудху проявляється як божественне. Тобто ви своє грубе, початкове, сексуальне в зародку, те, що спочатку акумулювалося на рівні другого енергетичного центру, через анахату транзитом, через сердечний центр, за допомогою вішудхи проявляєте як творчість, як божественне. І більше того, ви, пробуджуючись, розкриваєте не тільки свій творчий потенціал, а й суть істину того, ким ви являєтесь. Це саме та точка, вона спочатку на початковому рівні, на рівні анахати розпочинається, де люди відчувають щастя, безумовну любов. І саме вже на рівні сьомого енергетичного центру, над головою, а це є сахасрара чакра.